Вихідні на цьому тижні стали спекотними через хокейний турнір на льодовій арені «Айсберг». У суботу та неділю команди зіграли за круговою системою. Участь брали команди серед дітей 2013-2014 років народження. Дві команди з Кременчука, дві команди богуславських шершнів, Ягуар з Дніпра, Дніпро та Морські вовки з Одеси. Шалена атмосфера та вболівальники піднімали бойовий дух учасників турніру.
Враження, как всегда, самые, самые лучшие, самые положительные. Это вообще здорово, что в такой ситуации, сложившейся в стране, есть возможность собрать столько команд, поиграть. Я считаю, это очень здорово. Мы проводим это три раза в год, то есть каждые 3 месяца. У нас 3 месяца подготовки, потом мы свои силы испытываем на турнирах.
Цього року Кременчук зайняв друге місце. Ягуари вибороли третє, а переможцями стала команда «Богуславські шершні».
У нас 6 місяців не було льоду. Зараз тільки в Богуславі вже закінчується заливка, буде тренування повноцінне. А півроку хлопці займались на землі. Це наше третє за півроку тренування, ну, третій лід був за півроку. І такий результат.
Кращим гравцем команди переможців став дев'ятирічний Тімур Мелешко, який вже 3 роки активно займається хокеєм.
Я вражений за те, що, ну, ми перше місце зайняли тільки перший раз і виграли команди. Всі ми дуже старалися для цього, і ми хотіли перше місце, ми зайняли його. Ми тренувалися, у нас було як фізкультура ОФП, у нас льоду не було, правда, але ми все одно тренувалися, ми готові для цього до змагань, щоб нас кудись пригласили. Я переживав сильно. Ну, я думаю, що ми можемо в будь-який момент програти.
Попри війну, наша молодь повинна розвиватися і спілкуватися з однолітками, тому команди вже чекають наступних ігор, щоб знову боротися за золото. Артем Ребров, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.